Як моя мишловка працює по птаху, це просто капець. Де фазан сидить. Там один самець. Ось сидить, зараз один. Пішов. І ще один сидить. Тому наверху. Другий там ще три, чотири. П'ять штук, коротше, виводок. Була би рушниця, би настріляв.
П'ять штук. Лягава, блін. То вже третя курочка. Що я бачу точно, а може чотири. То три бачу точно. Я в шоці, блін. Страшна страсть до птаха. Молодець, молодець. Лягава, блін. Ну, кожна лягава так піднімає. Десятого сьогодні фазана. Бачу, достала в стойку. Я камеру включив, а вже фазан злетів. Вона його чула на льошці. Молодець зараз, але то не добре для гончака. Просто страсть має до птаха страшну. Тож сьогодні п'ята курка.